Усіх вітаю, я Ольга, ви на моєму каналі про в'язаннячка. Сьогодні у нас понеділок і у нас почався іграшковий бум осінь з Оксаночкою Недошитко. Ми будемо в'язати іграшки. Я не іграшкоман, але люблю приймати участь у спільниках з гарними дівчатками творчими. І ось за вікном іде дощ, а я подумала, чого б нам не зв'язати ось таку лапу для пташечки, тобто зробити. І зараз ми зробимо їй ще одну лапку. Для цього нам потрібно ось такі інструменти: кусачки, пласкогубці, ножички, будь-яка проволочка, дротик і ниточки. Нам потрібно відрізати 4 однакових кусочки проволочки розміром, ну, дивлячись, яка ніжка, лапка у нашої пташки. Ой, щось я не те роблю.
Вони потрібні однакової довжини, бажано. Бажано однакової довжини. 4 штучки. От я без окулярів погано бачу, але нічого, ми все подолаємо. Так, ось у нас 4 проволочки. Ми беремо ось так проволочку, знаходимо у неї серединку, беремо ниточку. Ось дивіться, ми перекладаємо ниточку чуть далі серединки. Ось так, ось так. Прикладаємо чуть подалі. І ось так її приматуємо. Ось так, тик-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 тик. Примотали. Потім отак от зігнули, навпіл зігнули отак, і ось так скрутили. Скрутили і далі мотаємо ножку, нашу ніжку. Мотаємо, мотаємо. Ну, недовго мотаємо, яка у нас там буде ніжка. Потім ось сюди, ось так, між двома проволочками засовуємо ниточку. Ось так перекручуємо декілька разів. Можна ще раз засунути. Ось так. Перекручуємо і відрізаємо ниточку. Ось один пальчик у нас готовий. І так робимо ще 3 штучки. Знаходимо чуть далі серединки, примотуємо ниточку, можемо її ось так кінчик закріпити сюди. Примотуємо, примотали, навпіл зігнули, скрутили, ось так, тинць і все. Скрутили проволочку, дві зложили, склали ось так, і далі ось так намотуємо. Намотали, Ось так. Потім проволочку так роздвигаємо, вкладаємо туди ниточку, закручуємо, ще раз вкладаємо, закручуємо і відрізаємо. Ось так. Відрізали. У нас є ще один пальчик. І так робимо ще два. Коли ми намотали останній пальчик, ми ниточку не відрізаємо, закріплюємо. Ось так. Закріпили. Ось так. Беремо всі наші пальці, ось так рівненько складаємо, бачите? Ось так. Рівненько склали усі, як тичинки. Беремо ниточку і так гарненько їх змотуємо. Цупкенько так змотуємо, намотуємо. Я думаю, вам видно, що ми тут намотуємо. Ось так намотали, гарнесенько, гарнесенько. Скільки там нам треба ніжку, подивилися, яку вам треба довжини, намотали. Так, як і пальчики, закріпили ось тут, ось так, закріпили, закрутили, якщо, ой, тугенька проволочка, закрутили ось так, гарно. Ось ці кінчики відрізали, ось так відрізали, підрівняли, ниточку відрізали. Так, ось цей кончик підігнули, ось так очки, щоб він так, ось так його зігнули. Все. Так, тепер ми беремо пальці наші, відгинаємо ось так, три сюди, один назад. Ось.
Ось так у нас виходить така лапка. Ось така лапка. Ми беремо ось так, підгинаємо ось так пальчики. Ось так рівнесенько раз. Ось так два. І ось так три. Підігнули усе і будемо якось сюди засовувати. О, і сюди засунули. Дивіться, дівчата, яка у нас пташечка з ножками вийшла. Гарнюня. О, дивіться, яка. Зараз моя киця, у мене ось киця є, звуть її Діана. Ось така гарна дівчинка. І ми їй зробили подружку. <laughs> Ось такі лапки у нас вийшли у пташечки. Бажаю всім успіху, творчого натхнення, в'яжіть на здоров'ячко, піднімайте собі настрій і оточуючим. До побачення!